Іван Немирович. За і проти. Будить жінка чоловіка серед ночі. Уставай, щось роби, біда велика, злодій лізе у сарай. Що це ти верзеш, Марисю? А Марися: я верзу, та вікно он подивися, хоче викрасти козу. Покрутився муж у ліжку. Я то вийду, я то за. Але хто тобі миліший? Чоловік твій чи коза? От подумай, зараз встану, вийду я, зборовши страх, а злодюга із нагану прямо в серце трах бабах. Або з маху друком гилить, що й не охну, і не моргну. І хана, копай могилу і готуй вінки й труну. Ні, то фінкою приріже і вкоротить вік мені. А тепер сама вирішуй, чоловіку жить чи ні. Жінка в ревище, у сльози, як захлипа, милий мій, пропади вони всі кози, тільки ти, що був живий. Чоловік кахикнув гордо. Що ж, Марисю, тут я за. Не коза тебе пригорне й поцілує, не коза. Заробляю ж гроші я, купимо козу ще кращу, перепіленька моя. А на ранок радість в хату, є коза, нехай і біс. То в пітьмі заночувати вчора кум в сарай заліз.